Нова секція працює на базі спорткомплексу «М'яч у м'яч» у парку «Дубовий гай». Ініціатором її створення став місцевий футбольний клуб «Аякс». У секції дві групи – діти віком 3-5 і 6-10 років.
Сейчас компьютеры, телевизоры, телефоны, они вообще от этого как бы не отвлекаются. А у нас такая задача и деток и научить, и немножко развить их, и привить какую-то дисциплину. И плюс, конечно же, любовь к футболу, к мини-футболу, чтобы как бы, я вам хочу сказать, что здесь, может быть, в будущем мы увидим людей, которые будут играть в Запорожском «Металлурге», может быть, даже в сборной Украины.
Заняття проходять у розважальній формі. Безпосередньо навчання основам міні-футболу сполучають з іграми для розвитку. Займатися у секції можуть навіть дівчата. Сюди приїздять діти із сусідніх районів – Матвіївка, Вільнянськ – і вже відчувають у собі сили для спортивної кар'єри.
Футбол мне нравится больше всех.
А почему?
Потому что я футболист.
Набір у секцію не припиняється. У будь-який момент можна привести сюди дитину. Можливо, майбутню зірку міні-футболу. Дмитро Непомящий, Едгар Копитов, TV5.